Як зазвичай, снів у мене за ніч дуже-дуже багато, і вони дуже різні, і, звісно, я не всі запам'ятовую. А, і інколи деякі фрагменти теж вивалюються у мене з пам'яті, але цей сон я дуже гарно запам'ятала, і якраз після сесії з психотерапевтом, да, підсвітилося те, що підтримка для мене наразі важлива. І мені сниться такий сон, що я знаходжуся в школі своїй, там, де я навчалася. І а, я там зустрічаюся з однокласниками, і з якимись ще людьми, і ще, і ми ніби збираємося йти на, як, на якусь то справу незавершену. Тобто у нас була незавершена якась то справа. І взагалом це як чоловіки у мене поруч. Я не пам'ятаю, чи були там дівчатка взагалі, але була я, мій чоловік і ще, ще друзі наші, наші чи мої, я не знаю, я точно не пам'ятаю. Але у вісні я точно знала, що дуже гарно знаю цих людей, це от мої близькі такі, які мене підтримують якраз. І ми з ними йдемо, і я розумію, що ми йдемо, бо нам треба щось вирішити, от якась то стичка, зустріч, щось таке. І я не пам'ятаю вже, як ми йдемо і що ми там робимо. У мене стан трошечки такий тривожний, бо я взагалі не люблю розбиратися, знаєте, я не люблю в конфлікти влізати якісь, то розбірки такі. Але я бачу, як, ну, були люди, стояли, і нам треба ніби пройти було кудись туди в зал якийсь то. Навіть на зустріч якусь там в палац якийсь, то щось туди кудись. А, і там були дуже багато охорони було навколо. І я цього сильно не пам'ятаю, просто дивлюся, і мої друзі, вони усипілі ось цих всіх, хто нам не, не давав пробратися, да, туди. І вони так цікаво зробили, вони їх усипілі, але щоб вони не лежали просто і спали на землі, тобто це дуже помітно, да, хтось вийде подивитися, або хтось буде проходити і, звісно, зрозуміє, що щось трапилося. Вони так цікаво зробили, що вони побудували дуже швидко, побудували палатку, і двох людей поклали в палатку, ніби вони там відпочивають. А це навколо був ліс, і було дуже-дуже темно, ніби це вже була ніч, ну, як вечір такий дуже сильний, темний вже. От. І вони дуже швидко побудували палатку, засунули туди двох людей, інші побудували лавочку, тому що в лісі нічого не було. Посадили цих людей, що отак от ніби вони уснули один на одному. І там ще щось зробили, на дереві щось побудували, і теж, а я просто стояла і дивилася, і у мене в голові тоді було, що ми як Робін Гуд, ми, таке відчуття було, що ми як Робін Гуд, тобто ми у багатих будемо забирати гроші.
А, і роздавати бідним, чи рятувати бідних, чи щось таке. Але я коли я дивлюся це, я з захопленням дивилася, як швидко вони це все роблять, а сама думаю, а чи правильно це, ну, так робити, да? Чи все-таки неправильно? Ну, от у мене таке було, чи правильно ми робимо, чи неправильно. Такі якісь то супротиви, ось таке все було. Але вони свою справу вже завершили, і ми пішли, зайшли в такий красивий палац. Ну, я не знаю, палац не палац, просто будівля, да, була. І ми зайшли в неї, і моя задача була щось знайти. Я не пам'ятала уві сні, що я шукала. У вісні я точно це знала, що я шукала. Наразі я не пам'ятаю, що це було. І я отак от пройшлася, і я ж кажу, я питаю, заходжу і питаю, підскажіть, а як мені туди пройти? От я кажу, я не пам'ятаю, що я кажу, туди. І вони кажуть, от вам треба на, на гору так піднятися і пройтися туди. Я піднімаюсь на гору, але там взагалі, от мені сказали направо там повернути, а направо там дуже багато розвілок різних, і я просто не розумію, куди мені йти. І там все так дуже цікаво зроблено було, ну тобто я в таких будівлях ще ніколи не була, як там було все зроблено. І я така нічого не розумію взагалі, куди йти, я просто так от пішла прямо і дивлюся, сидять люди отак от як амфітеатр, і отут от внизу купальний такий цей красив, дуже красиво там все було, дуже дорого багато, ось, ось так оце. І там йде вистава якась, то виступають всі, але більш таке як циркове, більш таке всі розфарбовані, виступають і танці, і гімнастика, і щось таке. І люди дивляться, сидять на це. І моя знайома, яка е, у нас вже теж є концерт в Мері Балет, і вона була ведучою, і вона там теж ведуча. Думаю, ля, як цікаво, що вона там ведуча. Я підходжу, кажу, Саша, підскажи, чи можна якось е, туди пройти, я не можу знайти. Вона каже, Ліза, я зараз ну, трошки зайнята, бо мені номери треба, може, ти у них спитаєш. Я кажу, добренько, добренько, я підходжу до людей, які сидять. Вони такі, вау, яка ви компліменти мені там каже, знаєте. А, я кажу, а як мені туди дійти? Вони мене пригощають якимись то смаколиками смачними і кажуть, а, ми не можемо вас провести, а потім побачили дівчинку, кажуть, от дівчинка вас проведе туди. Вона покликала цю дівчинку, яка теж артистка, вона виступала, і вона взяла мене і каже, ходімо, я проведу. І тут чи Саша, чи ця дівчинка, чи це, я не пам'ятаю, хто, хтось з них сидів і шив одяг. І вони вручають мені цей одяг і кажуть, на, йди заший, ну, допоможи, будь ласка, заший цей одяг. От, там трошечки були дирочки. І я збираюся, Я тримаю цей одяг, і ця дівчинка веде мене як в гримерні, там, де всі артисти, і всі артисти такі привітні, вони зі мною вітаються і кажуть: клас, добре, що там ти прийшла, а що, що ти там робиш це? Я кажу, ну зараз я зашиваю. І тут я сиджу, зашиваю, хоча я це не люблю робити, але ну, я розумію, що мене попросили, і, і я розумію, що вони не змогли, не те, що вони попросили, щоб скинути це все на мене, але вони просто були зайняті іншим. Я така, добре, я допоможу. І я сиджу, зашиваю, і приходить наш ніби головний, наш, на що ми сюди прийшли взагалі, да? Я ж сюди прийшла не виставу дивитися, а для чогось то я прийшла. І це наш головний, який <laughs> керував цим процесом, він спускається до мене, я кажу, о, кажу, а що ти робив? Ти, ну, ти, напевно, дуже багато всього там продумав за цей час, поки я тут ходила, шукала. Він такий каже, Ліза, ну я, бізнесмени нічого не думають і не продумають, вони сплять. І я така, та ні, кажу, бізнесмени не сплять, у них дуже багато справ, вони повинні дуже багато всього робити. І кажу, ну і ти, напевно, робив. Він каже, ні, бізнесмени всі сплять. І я лежав і спав, відпочивав. Я кажу, ну класно, ну це круто, що ти зміг відпочити, кажу, це чудово. І він каже, що ти тут робиш, давай, е- завершуй, нам пора йти. А я така стою, о, я сиділа, а ще були костюми якісь то, і це ніби мої костюми, вони такі красиві, такі розшиті. І я кажу, а куди класти ці костюми? А мені дівчинка каже, ну вон до тих костюмів клади, ми потім все будемо здавати після виступів. А, а я така кажу, а точно цей костюм туди треба класти? А мені так не хочеться віддавати цей костюм, зовсім не хотілося. Він такий красивий, обшитий камнями. І я дивлюся, що там ті костюми лежать якісь то не такі звичайні, а мій такий красивий, такий шикарний. Я кажу, точно треба, ну точно туди його класти? Вони кажуть, да, туди, ну, туди складай. І я так віддала, але всередині теж переживання якісь, то чи правильно я зробила, що віддала цей костюм, чи все-таки його треба було в інше місце здавати. Тобто я теж не розуміла, але я це зробила. І потім я кажу, ну і ще ось це, я ніби зашила, хоча мені здається, я якусь дирочку не зашила, ну мені так здається. Але у вісні я сказала, що все, я все зашила, і ось костюми забирайте і цей. І ми пішли потім з цим керівником моїм. Але це не, не керівник зовсім був процес, це мій як друг, який допомагав мені завершити ось якісь то процеси. І він якби взяв на себе таку відповідальність. І ми там зустрілися потім з хлопцями і щось почали знову вирішувати, але це вже було щось нове і щось зовсім інше, і я тут на цьому моменті прокинулася. Я спочатку, ну, думала, сон як сон. Ну, сон і сон, сон проснився і нормально. Але Я потім зрозуміла, до чого це. І я вам зараз поясню. У вісні це все ми, у вісні нам, нам не сняться хтось. Просто в ролі когось е, ми підсвічуємо себе, щоб нам краще мозок наш краще так зрозуміє. І в ролі якраз ось цих хлопців моєї підтримки це те, що я на, да, на сеансі я сказала собі, що та, наразі мені потрібна підтримка моїх близьких мені людей, близьких в плані, ну, кого я люблю, скажімо так, ким я дорожу, і мені треба їх підтримка. І вони, і якраз вони і були це моєю підтримкою, і мені вони допомагали, і вони зробили всю роботу за мене просто. І, а, і не дали мені піти. Тобто в мене були сумніви, да, але вони не дали мені піти в ці сумніви. Вони йшли далі, робили, показували, вони дуже швидко все це виробляли. І це так було прекрасно, і це, це вони відігравали роль цієї підтримки. А ось ці костюми, те, що я заплуталася, це таке відчуття, що я зайшла в свій розум, оцей красивий палац, це мій розум, і там дуже багато всього, і я сама в своєму розумі не розуміюся, і отак сама плутаюся, розумієте? От це воно підсвітило мені таке, що дуже багато всього такого. А, а костюми – це от моє, ну як, що ми в житті робимо? Ми одягаємо наряди. І ось ці наряди, вони як віджили своє, і мені їх треба повернути вже все. Тобто цей досвід, який я зараз отримувала, отримав, він вже закінчився. І мені треба повернути цей костюм, віддати його, все, щоб, ну, щоб піти в нові костюми, в нові досвіди. Але у мене від, виникає відчуття, чи правильно я роблю, чи так, чи дійсно треба віддавати, чи краще зберегти у себе ще трошечки, чи ні, може знадобиться і ще щось. Ні, але я віддала. І те, що я зашивала, я ніби зашивала, от якісь то були незрозумілі, да, е, ну, фрагменти, да, в моєму житті різні були. І от я ніби їх зашивала, ніби доганяла, щоб все, щоб ніяких дирок не було, щоб нікуди моя енергія не зливалася. Я все це підшивала, робила, щоб вийти в нове життя без вже долгів якийсь то. І я це зробила і віддала. І моя підтримка знову в той момент, коли я була, ну я була не сама, там були друзі, теж знайомі, теж дуже гарні і все. Але я це доробила, В такому гарному суспільстві, да, я сиділа, і я це доробила, і прийшов знову е, мій друг, мій, моя близька людина, і сказала: все, вже ходімо, вже пора. Ми, я поспав, я відпочив і знову можу тобі допомагати далі йти. І ось такий сон до нового етапу мого життя, про те, що дуже важливо ам, зізнаватися собі, дуже важливо працювати над собою, працювати з тілом, особливості. Тіло все підказує, тіло все знає і тіло все пам'ятає, абсолютно все. Тому саме от тілесно-орієнтовна психотерапія мені дуже подобається, я дуже рада, що я пішла на навчання на це, і дуже рада, що я зможу допомогти і собі, і зараз вже допомагаю собі, і зможу допомагати потім людям в цьому напрямку, і це дуже цінно для мене. І дякую, що послухали таку цікаву історію. Якщо виникають питання, то задавайте, пишіть, кажіть. Буду дуже рада відповідати.